Що, я готовий, людина готова, машина заведена, машина заведена. А тепер, а тепер, а, а мене не пускають. А, вже пускають. А тепер вам буде відповідь, хто це. А знаєте, хто це? А це Олександр Теренчук.
Всім привіт.
Санечка, а, ти, ой, я тобі дуже дякую.
Ромчик, пристібайся, в нас...
Я ж хотів оце, знаєш, запитуюся завжди, чи людина відповідальна, чи вона е, дотримується правил дорожнього руху.
Дивися, брат, коли є відео, завжди треба притримуватися правил дорожнього руху.
А ти суто на камеру, да, працюєш?
Ні, я, я і в житті так. Я, напевно, коли купив ось цей автомобіль, то в мене ще ні разу не було такого, щоб я не прищіпувався ременем безпеки.
Угу. Угу.
І завжди це вчу свого малого і свою дружину.
Направо? Давай направо.
Давай. Погнали.
Слухай, давай зразу у мене стандартні перші питання, чи давно ти за кермом, щоб я не боявся?
Брат, та тут же ж не вгадаєш.
Ну, плюс-мінус.
десять років, п'ять років, знаєш, це ж все, да, стаж є, але ні, насправді я пам'ятаю, що я свій перший автомобіль придбав у дві тисячі тринадцятому році.
А, стаж є. Угу.
Е, більше того, я тобі хочу сказати, що унікальна ситуація в тому, що я не вмів ще тоді їздити.
А який, до речі, автомобіль?
Мі-, е, Mitsubishi ей ес ікс. Е, тоді мені друг пригнав автомобіль в гараж, і я пішов здавати на права.
Ага.
<laughs> А вже аж після, але я тихенько там по, по селу, в мене там, типу, якби знаєш, під Вінницею, то я тихенько виїжджав, е, звикав їздити, вчився і так далі.
Ага. Ага.
Але був автомат, то мені не було складно.
Ага, все, в тебе автомат був в кишені за, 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 за цим, на, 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 висів на плечі чи машина автомат?
Ну, брат. <laughs> Ні, ні, авто, то варіатор, да, навіть не автомат, бо знаєш, ти коли вже на автоматі, ось в цій машині, там в Лексусі ти сидиш, то це автомат, вона їде.
Угу, угу, угу.
А там, коли ти хочеш нажати педаль газу, то вона, то вона робить так.
І не їде.
І не їде, да. Чомусь, чомусь це ось така класика жанру.
Санечка, дивися, а скажи тоді, якщо ти сказав, в дві тисячі тринадцятому році ти здав на посвідчення водія, сам здав чи купив? Ану, признавайся.
Ні, брат, брат, ну звісно, що здав, і, але, але трошки і помагали, ти ж знаєш, як...
А ти скажеш, звісно, купив. А ти, ти ж був вже відомий? Ти вже був в публічній площині ж?
Ну, я... Ну, дивися, це почалося зйомки одного разу під Полтавою.
Вот, я ж до чого і веду тобі.
І насправді, якщо взяти в загальному, то одного разу під Полтавою і дало мені е, ту потужність знаменитості, бо е, в Лізі сміху, там, в тому ж КВНі, в давньому, все одно там у нас були інші фронтмени, там Дімка Голубів, Вірка, а ось вже Полтава, це вже така, знаєш, е, моя історія знаменитості, така глобальна.
Угу, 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 угу. До речі, ти, ти ж одного разу під Полтавою граєш працівника поліції. Це тобі допомагає при керуванні? Тебе впізнають і кажуть, о, а, ну це свій, щасливої дороги.
Е,
Або, а, ні, давай спочатку це скажи, помагає? Або знаєш, як працівники ГАІ раніше, якщо пам'ятаєш, фуражку клали на заднє вікно, щоб їх не пиняли, там, знаєш, ви бачили.
Та справа в, справа в тому, що е, насправді е, Воно і допомагає, і не допомагає.
Робиш таке?
Тут є два вектори, в залежності, хто тебе зупиняє. Є такі, що зупиняють тебе і такі, а! Щас я його і зараз, знаєш, типу, буду розказувати, кого я жахнув на дорозі.
Ага, ага.
Були такі випадки, що мені там виписували штраф, виписали мені штраф, я штраф одразу оплачую і так далі.
Угу. Угу.
І, а потім в кінці вже коли оплатив штраф, там, там дякую, бажаю здоров'я, каже, всього найкращого, можете їхати, але перед цим ще каже, а можна з вами сфоткатися?
<laughs> А,
Кажу, звісно, в мене зараз настрій фоткатись з тобою, знаєш, отакий прям, що дуже хочеться.
ну треба було, а треба відбивати, Саш.
Ну.
Кажи в подвійній оплаті, тобі ж знижка п'ятдесят відсотків, а ти кажи, настрій, мій час, і от давай там штраф триста вісімдесят, лупани п'ятсот.
<laughs> А є, а є такі, що, знаєш, виходять такі, о, колега, колега, да.
О, впізнаю, да?
Я кажу, то що? Він каже, то що ж ви порушите? Я кажу, то я там незначно, то ж трошечки. Він каже, ну зараз почекай, постій, постій, бо то так швидко не можна від'їжджати, постій.
<laughs>
Я постояв біля того чоловіка, він мені там розказав щось, о, мені подобається ваш серіал і так далі, знаєш.
Ага.
І таким чином е, вже потім відпускаю.
Ага.
Бувають і такі.
А ти взагалі-то злісний порушник чи, чи дотримуєшся правил дорожнього руху?
Е, брат, скажу тобі чесно, я так як я ведучий весільного напрямку, весільної індустрії, то я навіть коли їду працювати весілля, я вже вбиваю в дорогу ще два штрафи.
Угу.
Е, це штрафи тільки швидкісний, да, тому що і ні, в загальному тільки швидкість.
Швидкісний. Ну це прощається, але якщо так загально брати.
Якщо взяти мої всі штрафи, переглянути за останні там два роки, то один за паркування, там, наприклад, і десять за перевищення швидкості.
Угу.
Але це, знаєш, не те перевищення, що там іде як на п'ятдесят кілометрів, що ти платиш там не триста сімдесят, а відповідно і половину сто сімдесят три, а ну не три сімсот, я кажу оце.
Угу.
Тому що, да,
Ну ти не злісний порушник, я тобі кажу, це стандартна штука, як і у всіх людей, в принципі, нічого страшного.
з камерку зловив, ти все.
О! Слухай, а давай ти ж ведучий весіль, гумористичних програм, гумористичний в тебе образ, і ти багато подорожуєш, я так розумію, по корпоративу, по всьому, і ти сам їздиш за кермом. Бо гагажні історії якісь були?
Ну,
Або смішні, парадоксальні, пов'язані з керуванням, або тебе хтось віз, і щось таке прикольне.
брат, на, насправді, з самого раночку, коли навіть виїжджаю будь-куди, то може бути Миколаївська область, може бути Львівська область і так далі, завжди е, сам, сам за кермом.
Угу.
Тобто дуже рідко прошу, щоб хтось їхав або наймає машину. Що, що стосовно цікавих моментів, буває, там їду, напарники, там, знаєш, сидять, там звукорежисер, та й вони вже випивають.
Угу.
Одного разу чувак е, зупинив, ти каже, доброго дня, такий, ну що це ви випивали? Я кажу, та, та я ні, я кажу, хлопці трохи цей. Він каже, угу, угу, не випивали, да? Угу, там ще що, ну давайте переглянемо, що в салоні, знаєш, так в салоні переглянув вже все.
Ага, ага.
Так і так далі, і так стоїть собі, таке, таке, то що, може хоч цей короваю дасте?
<laughs>
Це був якийсь населений сільський пункт, але це таке, знаєш, насправді позитивна історія. То хлопці там дали йому короваю, трохи котлет їм дали на цей пункт пропуску, де вони там стоять.
Най, най, най собі поїси, да, бо може голодний десь.
Да, хай, хай, може голодні хлопці, хто, хто його знає.
А тут направо, до речі, ми можемо якраз на розворот створити.
Давай, брат.
Ну, дуже класно. А ти машину ремонтуєш сам чи взагалі в то не лізеш? Ти маєш, е, і думаєш так, що там кожен має займатися своєю справою.
Ну, в більшості випадків я, знаєш, завжди кажу, що ми вже вийшли з того, е, тої радянщини, коли, і, як, знаєш, ці приказки, і кузнець, і жнець, і на, на, на дуді грець.
Угу, угу. Угу.
Е, я вважаю, що кожен має займатися, по-перше, своєю справою. По-друге, я краще за цей час побуду з дитиною або попрацюю над безпосередньо своєю роботою для того, щоб її виконувати краще і заробляти більше.
Угу.
Я на офіційному дилері завжди обслуговуюся, е, причому, що е, якщо це навіть Лексус, то я ставлю запчастини від Toyota, бо вони дешевші. Знаєш, я приїжджаю одного разу, кажу, скільки будуть задні там, е, за-, задні амортизатори, там, я не пам'ятаю, чи то він назвав в свій час там чотири п'ятсот.
Ага.
Е, це від, від Toyota, а від Lexus шість вісімсот. Я кажу, чим відрізняється вам, чесно, да, емблемою.
<laughs>
Тому немає сенсу, знаєш, е, якщо воно підходить від Toyota, і да.
Переплачую. Так, так, це воно одне те саме. О, а тоді дивися, якщо ти так згадав вже Toyota, Lexus, а це, ну, друга твоя машина, я так розумію?
Е, це третя.
А, вже третя, хорошо, а друга яка була?
Третя. Л-, був такий же ер ікс, але одинадцятого року. Е, і мені після того, як я його придбав, я більше інших машин, е, практично не розглядаю. Тобто,
Оце в мене і виникає питання. Я ж кажу, чому...
ми прямо, да?
Е... Да, прямо і на мосту направо, і сюди на мост так заїхав. Вподобання в тебе японців, чи, чи бачиш, чи європейців, чи там порівняв ти хоч колись?
Е, брат, я їздив на Мерсі джі ел і там дві тисячі двадцятого року. Ну, не зайшов він, е, не зайшов він мені.
Не зайшло тобі. Подобаються тобі Лексуси.
Да.
А машина мрія є якась в тебе?
Та є, ні, Lexus ер ікс триста п'ятдесят, або там зараз з'явився п'ять і п'ять об'ємом з'явився, він гібридний, то він там по місту щось жере сім літрів, а за містом там чотири, е, то хочеться його.
Rolls-Royce, я не знаю. Угу. Угу.
Але він зараза дев'яносто шість тисяч доларів, то поки, знаєш, е, війна, то насправді, ну, важкувато зараз про такі гроші говорити.
Угу. Почув тебе. Ладненько, зробимо паузу. Ти теж зараз направо, Саш. Робимо паузу. Якщо зараз якісь питання в мене виникне в голові, ми обов'язково продовжимо. Або якась комічна ситуація. До речі, таке теж часто буває. Продовження. Народилося само собою. Теренчук мені почав знову щось розказувати.
Та я тобі хочу розказати, що в мене є, знаєш, свої рекорди. Ти завжди, коли їздиш, е, ну, я живу в Вінниці, а більшість телевізійних проєктів, е, в Києві.
Ага.
І останнім часом, е, роблю рекорди, скіль-, за скільки я доїжджаю до Вінниці. То, е, останній раз то було, е, година тридцять вісім хвилин.
Це ти літаком?
Це, е, це я, е, да, правда, Airlines Lexus.
<laughs> А, а спонсор, да, перельоту?
<laughs> От. І, ну, слухай, йшов два листа, так назив- називаються, двісті кілометрів в час.
Ага.
Єдине, що там, де камери, дякую Вазе за те, що мені допоміг е, уникнути, е, скажімо, тих е, порушень.
Угу. Весь за рекламу Теренчуку, будь ласочка, пересуйте якісь бонуси, там же бонуси є, наскільки я пам'ятаю.
Я не знаю, як бонуси, але камери, воно говорить, мені, я вже щасливий.
<laughs> Чітко, да? О, а знаєш, що я ще згадав? А ти ж є депутат
Так, міської ради.
міської ради в, у Вінниці, ти там і проживаєш і все. Користуєшся своїм службовим становищем. Буває таке, знаєш, як дуже негарні депутати е, можуть собі хильнуть, знаєш, лишнього. Да я там, да цей во, да той во, ти знаєш, кого ти зупинив.
Е, Брат, я можу це робити, але коли я сиджу на твоєму місці.
Ну да.
Е, тоді я можу. Драйв, драйвера я беру і можу, можу таке говорити, але то вже якщо я так трохи підпив багатенько. А насправді, е, да, насправді, е, знаєш, я, я вважаю, що депутати місцевих рад — це не депутати, це більше господарники, тому що зарплатні ми не отримуємо, ми зустрічаємося з людьми і передаємо той вектор е, виконавчій владі нашого О Т Г, там, да, наприклад.
І то з точки зору гумору, я так думаю. Угу, угу.
Тому сказати, що це щось таке супер велике, де, знаєш, як кажуть, там до кормушки чи ще, то це абсолютно нормальна річ. Я зустрічаюся з людьми, причому, що відсотків тридцять до мене приходить, приводить там пенсіонерів, але вони приводять своїх внуків сфоткатись. Розумієш? Тобто у них вирішення моєї проблеми депутатського характеру — це сфоткатись з дільничим Сашком.
<laughs> Типа, типа прийом громадян, да, до тебе, виходить, на фотосесію приходять.
Да, да, привозять малечу, і я там фоткаюсь, і от така от історія.
Але це майбутнє тоді твої ці, е, е, лекторат твій, розумієш?
Ні, то я тобі більше того скажу, я...
Коли, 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 не дай Боже, закінчиться твої, там, знаєш, видіння весіль, бо ти просто задовбався, я тобі просто скажу, просто задовбався, да? І, і, і тебе вже гонорари не будуть цікавити, коли одного разу під Полтавою вже тобі просто, ну, я не бажаю, щоб він закрився проєкт, я маю на увазі, тобі буде не цікаво зніматися, ти будеш сидіти депутатом і робити корисні речі отим дітям.
Ага. Та, брат, побачимо, чи я, чи, чи я піду, знаєш, на, на наступний срок.
Бо вони за тебе проголосують. А вони тебе штовхнуть.
Е, от. Але е, мені, знаєш, приємно, що буває, зустрічаюся з дітьми, які стали вже дорослими. Тобто, знаєш, вони були там, під, коли була Полтава, там е, самий сок, е, найбільші там перегляди були і так далі.
Угу, угу. Угу.
Е, то е, це десь були дітки вісім, дев'ять, десять років.
Ого.
Зараз це вже, зараз це вже випускники шкіл і студенти там першого, другого курсу, і вони до мене підходять іноді, здорові вже такі хлопці, дівчата, і кажуть: дякуємо за дитинство.
Та-та-та. <laughs>
Блін, аж приємно, знаєш, вони подивляться, ми дивилися, кажуть, Полтаву, нам так подобалось, і зараз подобається, і так далі. То, знаєш, приємно, що ти дав позитиву тим дітям, які вже, ну, стали такими дорослими в суспільстві.
Якщо ти так дітей зачепив, до речі, мені така думка склалася в голову. У нас зараз повномасштабна війна, всі прекрасно це знають, бачать, якби хто там не відхрещився, не говорив. Як ти вважаєш, зараз потрібен гумор?
Брат, гумор потрібен завжди.
Під час війни.
Ми, е, дивися, ми виступали, перший концерт був у березні місяці е, в сто першому полку зв'язку.
Угу.
Це було е, березень місяць, здається, чи вісімнадцяте, чи дев'ятнадцяте. І ми прийшли, знаєш, сидять військові, і так суворо, знаєш, ну, е, ти говориш їм там «Слава Україні!» Героям! Слава! Тобто не так, як звичайні люди. І е, перші десять хвилин, от ми працювали з військовими, давали там розминочку, я проводив, вітався, знаєш, і так далі.
Угу, угу, угу.
Перед початком самого концерту десять хвилин вони військові.
Угу.
Потім проходить десять хвилин, ти трохи їх розвантажуєш, вони забувають то, і вже дивлюся, там хтось ножкою топає, хтось там ручкою, да, да.
Угу. Бо теж ж люди.
І після п'ятнадцяти, десяти, десяти-п'ятнадцяти хвилин вони вже і співають, і підтанцьовують, і все кайфують. Потім тільки концерт закінчиться, тако по команді, як ніби тако, встали, піднялися направо і вийшли з зали. <laughs> Розумієш? Знову стали військовими.
І знову військові. Але не хоч на цей період часу, я так розумію, маленькі, ви їх перезавантажили, розгрузили морально, психологічно і фізично.
Слухай, була історія на одному аеродромі. Е, е, була історія на одному аеродромі, співаємо ми пісню, знаєш, там «Ой, у лузі червона калина похилилася».
Ми, до речі, тут направо перед мостом.
Гарно співаємо.
Угу.
Підходить до мене командир, каже: хлопці, ви виступайте, але зараз буде сушка взлітати.
<laughs>
Я кажу, в сенсі сушка? Ну, і там хлопці далі доспівують, і тільки чую.
Ага.
А ми нічого не чути, поняв?
І не чутно, да?
Лупашим, нічого не чути.
На світлофорі наліво.
Е, я знаю, тут вже трошечки роздупляюсь.
Ого.
Е, значить, і лупашим, лупашим, не лупашим. Е, і тут вже доспівуємо пісню, десь через хвилин е, п'ять співаємо наступну і знов. Вже приземляється, знов. А ми. Приземляється, я після того концерту підходжу, кажу, слухайте, що сталося? Що це відбулося? Він каже, е, та нічого, повідомили, що пролітає над аеродромом, поруч з аеродромом ракета. Каже, сушка піднялася, збила ракету, приземлився, е, пілот далі дивився концерт. Тобто для них це, знаєш, як буденність якась, як звичайність.
Як звичайно, да, звичайно.
Ми то там трохи під... Але нічого, я тобі скажу, ми так відчули. Ну реально, що таке літак злітає? Ну це прям таке, знаєш, от, ну от аж атмосфера такого, знаєш, якогось, аж трясеться все, от якось так воно.
Клас. Все, бачите, я вам казав, що ще щось буде. В кінці робимо висновок. Я вже буду Теренчука теребунькати не буду. Буду просто дивитися, як він їздить.
Ну я йду на репетицію, брат.
Ні, ти втікав. Я знаю, що ти хотів уникнути висновку просто. Не розкажеш ти на репетицію.
А, ще я маю висновок якийсь зробити? Ще? А, ти?
Я роблю висновок, чи забити, забрати в тебе посвідчення водія.
Давай. Давай, я послухаю. Да.
Ні, насправді я тобі скажу чесно, Саш, мені дуже приємно з тобою було покататися. Ти позитивний, веселий і при тому, при всьому, дуже виважений водій.
І реально не порушиш правила дорожнього руху. Причому ті весі камери, що тебе ловлять, я би, напевно, е, оскарження якесь робив. Я ні разу не побачив, щоб ти зараз перевищував швидкість.
Ні, брат, ну це, це ж не траса, знаєш, я в місті завжди шістдесят їжджу, тому що це місто, тут діти, в мене є дитина, ти є певна платформа, знаєш, ось тут знаходиться, що треба акуратно в місті, а поза містом то хочеться таку педаль нажати.
Ну тому я тобі скажу так, робимо мій висновок, ти офігенний позитивний водій, посвідчення водія забирати не треба. Е- і тільки тобі натхнення, не знаю, на той твій там Лексус якийсь там.
Новий.
Та, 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 отой новий. Я тобі бажаю, щоб в тебе було натхнення, та, натхнення, обов'язково натхнення, заробітки, і ти заробив його.
Після перемоги, після перемоги.
А народ, знаєте, що я вам підскажу? Якщо ви бачите цю машинку, е, Саша, до речі, він не ховається, він дуже несором'язливий, заходить на заправочки, можете підійти, щоб людина просто відбила дорогу.
Ти маєш на увазі, щоб сфоткати зі мною?
Ні-ні-ні, не сфо... а щоб з тобою доїжджати, Мона, він скоро доїжджає за годину з копійками, з Вінниці в Київ, з Києва так само.
А, мен, менто блаблакар, знаєте, такий, з поліцією разом по дорозі.
Да, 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 да. Так що напрашуйтесь, підвезе, гарного дня, ставимо лайки, вподобайки, підписайки. Саша супер. Дякую.
Все, все буде Україна. До зустрічі.